Укриття у 5-й міськлікарні, збудоване ще десятки років тому, після капітального ремонту отримало друге життя. Тут повністю замінені комунікації – опалення, вентиляція, водопостачання, водовідведення та електропостачання. Виконано перепланування, облаштовані усі приміщення, необхідні для діяльності медзакладу. Укриття 5-ї лікарні розраховане на одночасне перебування до 100 людей.
З самого початку війни наші лікарні працюють в посиленому режимі, тому що це допомога криворіжцям, допомога переселенцям, а їх у нас більш ніж 80 тисяч. Також Кривий Ріг є головною госпітальною базою для всього півдня нашої держави. Ми створили стратегічний запас ліків. Всі лікарні обладнані декількома генераторами, щоб була можливість заміни паливно-мастильні матеріали. І у нас з початку війни жодного збою в роботі лікарень не було. І ми, безумовно, відразу створили укриття. Створили, як це було можливо на той час. Але зараз ми проводимо капітальні ремонти в укриттях. Капітальні ремонти, щоб і комфорт був у людей, а також щоб можна було проводити за необхідності операції, в тому числі хірургічні, якщо є така срочна потреба. От сьогодні ми вводимо в експлуатацію, вона вже працює, укриття в лікарні номер 5, вже введено в експлуатацію лікарня номер 8, інфекційна лікарня. Сьогодні була нарада, 16-та лікарня, роботи виконані на 85% десь, вважаю, кінець березня, там також закінчено. Розроблена проєктно-кошторисна документація по 10-й лікарні, зараз там починаються роботи. Тобто ми створюємо сховища, де буде і комфортно, де нормальна вентиляція, де нові туалети, також медична складова, і передопераційна, і операційна, і палати. Тобто ми робимо так, щоб це вже було надовго і на тому рівні, на якому цього заслуговують криворіжці і наші воїни.
А це захисна споруда в 16-й міській лікарні. Нині вона готується до експлуатації. Основний обсяг робіт виконано, зокрема змонтовані інженерні комунікації.
Роботи з капремонту будівлі розпочались у тому році влітку. Зараз вже роботи виконані приблизно на 85%. На сьогодні повністю роботи виконані внутрішні по водопроводу, по каналізації. І зараз триває чистові оздоблювальні роботи.
Поки будівельники закінчують роботи з облаштування укриття, персонал лікарні готується до укомплектування захисної споруди сучасним медичним обладнанням.
Операційна буде обладнана по останнім новітнім технологіям. Будуть надаватися послуги З ургентної та планової цілодобової медичної допомоги.
Укриття площею у 240 квадратних метрів працюватиме в автономному режимі як окреме відділення лікарні. Безперервну роботу укриття забезпечить дизель-генераторна станція. Тут будуть облаштовані палати, спецприміщення, технічні та санітарні блоки. Юлія Вітряк, Валерій Кожухар, Денис Захаров, Андрій Славний. Цей день.